Михайло був ідеальним хлопцем, завжди поводився без нарікань, у школі вчився на відмінно. Потім вступив до університету на бюджет і мріяв стати адвокатом. Після завершення першого курсу університету всі одногрупники вирушили святкувати це до кафе та ресторанів. Додому Міша повернувся вже не сам, а з дівчиною. А через деякий час приніс з собою новонароджену дитину. Батьки були вражені. Після довгої розмови з'ясувалося, що це його дитина. Про маму Міша не хотів нічого говорити. Він сказав, що поки не час, і попросив допомоги в догляді за малюком. Це був хлопчик, якого назвали Кирилом. Оскільки в родині працював лише батько, а мати була домогосподаркою, догляд за дитиною ліг на її плечі. Михайло продовжував навчання і підпрацьовував півдня. Він працював секретарем в одній з приватних адвокатських фірм. Часом пропадав удень, не пояснюючи, куди йде. Проте весь вільний час, що мав, він проводив із сином. Грав з ним, вчив новим словам, а пізніше й письму. На відміну від батька, син росла дуже творчою особистістю. Вже змалечку він відчував ритм, любив танцювати та плескати в долоні. Усі казали, що виросте справжнім артистом. Бабуся і дідусь якось зауважили, що було б краще віддати малюка на усиновлення. Але тепер вони обожнювали його, балували та розважали. Виглядав він як точна копія батька. Невдовзі Михайло отримав ступінь бакалавра, а магістратуру закінчив заочно. Перевівся на повну зміну на роботі, влаштував Кирила в дитсадок, йому вже було більше трьох років. Трохи пізніше за успіхи в роботі Михайла підвищили до адвоката, але давали лише легкі справи, щоб він набивав руку. Хлопець дуже старався, прагнучи зробити своє життя кращим. Нарешті настав момент, коли вся правда про матір дитини мала вийти на поверхню. Михайло дуже хвилювався, адже хоча й минуло чимало часу, це все одно його турбувало. Дівчина, від якої у мене син, сирота. Ми познайомилися через друзів. Кілька разів ходили на побачення, а потім вона завагітніла. Я відразу сказав, що ця дитина має народитися. Оля була проти. Вона постійно повторювала, що не має нічого за душею і що не зможе дати дитині нічого. Далі він пояснив, що дівчина вважала себе тягарем для Михайла. Вона нікого не слухала, мала якусь нав'язливу ідею. Та все ж йому вдалося вмовити її залишити дитину. Коли Оля народила, Кирила забрали до палати для новонароджених, а Олю перевели в післяродову. Коли настав час годувати малюка, в палаті вже нікого не було. Не було жодних документів, хто вона і де її знайти, бо приїхали на швидкій, пологи були стрімкими. Про це розповіли батькові, який чекав внизу. Ось так Кирило потрапив до нашої родини. «Я не шкодую ані хвилини», – сказав Михайло.
Батьки з повагою поглянули на сина і більше ніколи не сумнівалися в його вчинках. У них виріс сильний і відповідальний син, а мати цього маленького ангела досі не вдалося знайти.